Привіт! Мене звати Тіна. Я відкрила свій блог під назвою "Дівчачі історії з Мирославом і Тіною". Мирослав — це мій молодший братик, а Тіна — це я. Между прочим. Ставте, головне, мені більше лайків, підпишіться на мене і вже надо підписатися. Вам точно це відео понравиться. Я кажу вам, що дуже понравиться. Вони ж просто такі веселі. Я вам покажу мій перший день у школі, як ми збираємося. Ну, він вже не перший, як ми збираємося. Я вам покажу, як малювати бусинки, там, плести браслетики, макіяж, гратися з куклами, ліпити щось, писати, читати, ну, гратися у моєму комп'ютері. Я навіть вам зроблю серію в басейн, як ми маємо збиратися, бо в басейні взагалі і не можна знімати і фоткати. Я вас чекаю в серіях, щоб ви якось тут так шаленіли. Ну, пока. Я буду до вас звертатися підписчики, коли ви на мене підпишетеся, буду називати. Пока, подписчики.